Давайте подвізатися. Де ти її поставиш?
Беремо маленьку, поставимо довгу. Михайлович, немає варіантів.
Люди не стоячі. Ще зараз побачимо, що в нас буде робити.
А пророк вже знає наперед. Да, який там буде. Який потенціал у людей.
Будь ласка, заходимо всі, друзі. Заходимо туди в, за, в палатку і уплотняємося, сідаємо туди, що місця. Дітки, поплотніше туди, поплотніше, будь ласка, всі. Давай, батьки туди поближче, хай буде сказати для, для дітей. Заходимо. Займаємо місця, щоб ми бачили, як, де, кого, куди, що це. Будь ласка, проходимо. Уплотняйте, уплотняйте людей, будь ласка, уплотняйте. Заходимо, уплотняємо.
А ну, ща, ща, ща.
Заходимо, заходимо, давай. Заходимо.
А що ви тут знімаєте?
Будемо уважні. Любий Господь, я вдячний тобі сердечно, що ти перебуваєш з нами і наділяєш своїм благословінням. І сьогоднішній день, який чудний день, який ти дарував для нас, ми славимо тебе. Благодарим, Господь, за Твоє воскресіння, за ту подію, яку ми маємо в житті, дай триматися, жити цим, вірою жити.
І Господь, наше спілкування в другій частині служіння нашого, ми маємо бажання, щоб це було во славу Твою і для пользи кожної душі, яка тут знаходиться. Допоможи зараз прийняти хліб і до хліба з чувством благодарності. Благослови нас в простоті серця це прийняти і бути тобі вдячним, мій вічний любий Бог. Благослови руки, які готовили цю їжу. Будь з нами, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Смачного всім.
Один, другий, сюда. Иди, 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 иди. Есть, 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 там места есть.
Там біля діток комусь треба бути.
Там есть места. Прямо.
Мама, е, мама Марина. Там є місце. Є місце. Є місце. Дайте їй. Так, дайте Роми сюди зайти.
Каже, ні. А говорю, то скоро я поговорю.
Це вже є. Міша, ти присаджуйся, потім будеш знімати. Все.
Марина.
Я думаю, чому я беру тарілочки, просто тут надо.
І ще одну туди.
Так, нам сюди дай.
На край саме.
Як не був у м'ясі, буду в тортах.
Ми ж не
Без
Віка, капучино!
Де їдять?
Ну, а дивіться, чи їдять, чи їдять.
Половина вже ушла.
Як зараз помолимося, то будуть вставати всі.
Ну, дивися. Тоді будуть одні сидіти.
Я не знаю, я йому
Витривалі. Витривалі.
Прошу вас всі не спішіть. Всі тут знаходимося. Просто я бачу, багато хто виходить вже, то щоб подякувати Богу, зараз брат Євген подякує за їжу і далі спілкування продовжуємо.
Тихо молимся.
Амінь. Щиро дякуємо. Було дуже смачно.
Дуже смачно.
Слава Богу.
Ну, дуже смачно.
Так. Брати і сестри, будьте уважні. Наголошую тому, що ми будемо виходити за столів. Беремо свої тарілки з вилками, е, виходимо вон туди до угла. Там на е, поднос ложимо вилку, а тарілку кидаємо в сміттєвий е, мішок.
Самое главное сфотографируем. Икона.
Кріпи І дух слабкий наш, і дух слабкий наш підкріпи. Силу Святого Духа дай, і серце вірі укріпляй, і серце вірі, і серце вірі укріпляй, і серце вірі, і серце вірі укріпляй. Дай сил, щоб вірними були, і свято в світі ми жили, і свято в світі, свято в світі ми жили, і свято в світі, свято в світі ми жили. Буде честь, хвала тобі, навіки вічні. Амінь. Навіки вічні, навіки вічні. Амінь. Навіки вічні, навіки вічні. Амінь. Таке трошки.